Живи сьогодні та про завтра пам'ятай, спливе усе, а вічність де не тільки рай. Радіймо чудовому життю сьогодні, що Бог годує душі і не голодні. Його слово усі чують, якщо бажають. Творця і Богородицю скрізь прославляють. Радіймо за наші всі випробування. Буває ранок в часі і смеркання, та вічна любов світло посилає на кожну душу і кожну зігріває. Відкрив долоні Господь усім, всім родам. Ісус Христос і життя за нас віддав, щоб тільки всі жили в Його любові, так як Він вчив і навчає нас у слові, хто чує тільки, той прийде і вклониться. Бездонна у Господа для нас криниця, стражденним вічні води ріками течуть, у вірі, в любові життя усього суть.